Слава Україні!
Героям слава!
Я вернулась, вирішила об'їстися. Мені оцю штучку дайте, будь ласка. Так. І ще й велике капучино в чашку. Не знаю, як воно в мене влізе, але <clears throat> такий день, знаєте. Дякую. Ням-ням. Дивіться, яка прикольна тінь. А ну. Тінь. Така, коротше, тінь. Можна гратися нею. Тінню. Тара-та-тара, тара. Тут в мене малюночок тут. А ну. Весело. Прикольно в тіні це піднімати руки, руками махати, а руки зайняті. Ну нічого, слухайте, якщо є тінь, значить і ще є поки що фізичне тіло. Отак. Фізичним тілом можна танцювати, можна тримати мікрофон, співати, використовуючи голосові струни. Да? Та-ра-та-та-та.